Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Лицар Пентаклів, вам так. Можете діяти активно, розпочинати нові справи. Можливо, ви сьогодні отримаєте якісь грошові надходження. Ну, не, не занадто великі, але все ж таки якась підтримка буде. Тож на сьогодні для вас енергії благосприятливі, можете сміливо виконувати те, що ви собі загадали, забажали або хотіли щось би, якийсь результат отримати. Тож можете отримувати. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. На другий варіант у мене вийшло дві карти, я їх так і залишила. Паж пір'їв і сімка вогню. Для вас це є таке трошки подвійне значення цього дня. У тому плані, що, можливо, перешкодою для втілення ваших планів можуть стати якісь плітки, якісь наговори, розговори, якісь неприємні новини. І це ви захочете забажати змінити свої плани. Але ви повинні пам'ятати по сімки вогню про те, що ви займаєте вигідну позицію, можете діяти, але свої дії всі обмірковуйте і звертайте особливу увагу на всю інформацію, що надходить. Нічого не сприймайте, якщо ви це не перевірили і, як кажуть, не побачили на свої очі. Тож бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Третій варіант. Четвірка пір'їв. Вам так. Можете діяти. День взагалі-то особливих змін для вас не несе. Можете займатися тими справами, які ви собі запланували. Ви все це зможете виконати. Якщо у когось стоїть питання здати іспити, можливо, пройти якусь перевірку знань, то у вас все це вийде і буде успішним. Ще може бути таке, що ви відчуєте яку, якісь лінощі, можливо, буде взагалі небажання щось робити. Тоді відпочивайте, відновлюйте свої сили, обмірковуйте свої плани. Можливо, хто займається медитаціями, на сьогодні вони будуть вам корисними. І ви отримаєте свій баланс, наберете сили і зможете рухатися впевнено далі. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, гарного, мирного і затишного дня.